Львівщина підсумувала свої показники по експорту за минулий рік. У коштах це 2,5 мільярди доларів, що на 15% менше, ніж позаторік. Знизилась і кількість підприємців, які оформляли товари на експорт. То таких було 1400. Щодо країн, куди їхали українські товари, це найчастіше Польща, Німеччина, Словаччина, Угорщина, Нідерланди і Франція. Загалом 111 країн. І тут позитивна динаміка, бо у 2022 році кількість країн, куди експортувала наша область, була значно меншою. Що саме постачала іншим державам наша область, будемо з'ясовувати у Степана Куйбіди, директора Департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. Степане, раді вас вітати в цій студії. Доброго вечора та слава Україні!
Смерть москалям.
Хай буде так. Насамперед, в чому причина торічнього падіння експорту з нашої області?
Насправді, перед тим, як починати говорити про експорт, і от ви почали десь такої, ну не до кінця негативної, насправді, новини про те, що деякі цифри у нас пішли на низ, і це є насправді повною правдою. Я би ще хотів зробити такий невеличкий екскурс в історію буквально перед, як то кажуть, ковідний, передковідний період, коли в нас кількість експортерів була ще меншою, ніж вона є станом на сьогодні. До прикладу, 2020-2021 рік наша львівська митниця обслуговувала по році загалом близько 1200-1300 експортерів. Тобто, до чого я це веду? До того, що війна змістила товаротранспортні основні шляхи, ми розуміємо чому, так? Тобто це зупинка великих портів і переорієнтування на дорогу та на колію, і відповідно тут Львівщина виграла, якщо так можна сказати, у період війни. 23-й рік, дійсно, показники були дещо менші з тим піком, який ми бачили у 22-му. Насправді це пояснюється декількома вкрай простими факторами. Перший з яких ми навіть, здається, обговорювали у вас в студії, це було питання польсько-українського кордону. Так? Ця проблема утворилася в 23-му році, десь приблизно вересень-жовтень.
Пік протестів був в листопаді, так.
Пік був листопад до грудня, пішло на спад, ну а давайте порахуємо, це 4 місяці повноцінної роботи для експортерів Львівщини. Це є насправді дуже великий таймлайн.
Ну, якщо зважати, що Польща на першому місці за експортом, то тим паче.
Абсолютно, абсолютно. Друга річ, ми так само не забуваємо про те, що початок 24-го року так само у нас відзначився оцими самими затяжними страйками, ба більше, вони мали дещо ширший масштаб з точки зору тих людей, які були долучені до процесу, і з точки зору часу. І це так само доволі негативно відобразилося на показниках, які нам декларує щонайменше львівська митниця.
А проте, в світлі останніх подій і заяв польського уряду ми бачимо, що є певне порозуміння, тобто дипломатія працює. І я маю вже щирі переконання, що по другому кварталу, мабуть, ми не побачимо такого різкого ривка, так, але якщо ми глянемо сукупно півріччя, а вже потім 9 місяців, то ми повернемося до тих показників, які є для нас звичними. А друге питання – це не ми одні хочемо завоювати ринок Європейського Союзу, тобто і це є конкуренція. В світлі тих проблем, які ми сказали по митниці, точніше по кордону, до нас ще нав'язується ряд проблем, з якими експортерами є доволі важко працювати.
Блокування кордонів, так.
А перше – це валютні розрахунки. Так, оскільки ми розуміємо, яка сьогодні є політика Національного банку, це дещо ускладнює окремі валютні операції. Друге – це налагодження виробничого процесу. Тут зразу напрошується аргумент по кадрах. Так, ми розуміємо, як сьогодні питання мобілізації відображається на реальному секторі економіки. А друге – це сировина. Ланцюги постачання в нас суттєво змістилися з початку повномасштабного вторгнення. Я сміло можу сказати, що 85-90% тих ланцюгів, яких ми потребували, ми налагодили, але завжди, знаєте, як кажуть, залишаються але.
Угу.
Ну і слід так само відмітити по окремих країнах Європейського Союзу їхня політика протекціонізму. Це доволі, ну, це така комплексна річ, з якою ми вже зіштовхуємося не вперше, так, експортери.
Протекціонізму свого виробника.
Так, захист національного товаровиробника. Це робимо не тільки ми, це й роблять в Європейському Союзі.
А що ми найбільше експортували? От ми подивилися по інформації Укрзалізниці: зерно, руда, чорні метали і будівельні матеріали. А якщо Львівщина?
Це була, так, це залізниця говорила за те, що їхало колією. Якщо говорити про Львівщину, то так само тут на львівській митниці працювали, було дуже багато операцій, які є пов'язані з зерном. Ми стабільно залишаємо свою високу частку по експорту деревини, але мова тут іде вже про оброблену деревину.
Угу.
Так, ну не скажу, що суттєво, але збільшується частка меблів. Ми бачимо, наскільки активно мебельщики зараз себе поводять, олії, так, ну і комплектуючі до різного роду устаткування, оскільки ряд тих чи інших, давайте скажемо так, комплектуючих виготовляються на теренах Львівщини, ну там окремими вузлами або комплектами, скажімо так.
Виробляється на Львівщині. Пане Степане, насправді, от я слухаю вашу відповідь і чесно вам зізнаюся, я чекав чогось більш такого екзотичного, чого такого незвичайного продає наша область за кордон.
Ну, бачите, на превеликий жаль, що якоїсь такої гіперекзотики, чи як це правильно сказати, ми запропонувати не можемо станом на зараз. Але тут треба звернути увагу, що наші підприємці за період останніх 5-10 років, я би взяв навіть такий більший трошки відрізочок, суттєво збільшили обсяги експорту, географію експорту, що є для нас найважливіше.
Угу.
Так? Тобто для нас вже не новим є Сполучені Штати, Канада, країни Африки. Тобто це вже в порядку речей.
Оце співвідношення сировини і готової продукції з доданою вартістю. Як воно змінювалося з роками?
Якщо тут треба дивитися насправді по окремих товарних підгрупах. От наведу вам приклад.
Ну, з меблями зрозуміло, там позитивна динаміка.
Динаміка позитивна, але вона насправді стала позитивна десь протягом останніх 3 років. А якщо ви згадаєте, коли в нас була заборона на експорт кругляка, по пам'яті це десь 15-16 рік, і всі очікували, що вже, як то кажуть, завтра після обіду в нас тут буде технологічний бум, то, на жаль, такого не було. Тобто була оця така довга-довга розкачка, переоснащення виробничих потужностей, закупівлі нового високотехнологічного обладнання.
Розкачка.
І ось зараз тільки ми бачимо відгомін цього. Вертаємося знову в той самий 15-16 рік. Політика тодішнього міністерства економіки, це була спільна позиція з МінАПК, що потрібно заходити в глибоку переробку. Так? Ми всі розуміємо аргументацію цього. Ця політика почала тоді поволі працювати, вона набирала оборотів, і тільки зараз ми бачимо такий перший відгомін, знову ж таки, таких речей, коли ми не просто, перепрошую, викопали картоплю і її перевезли через кордон, а ми вже зараз її помили, почистили, пофасували, там відділили умовно крохмал чи ще щось, і починаємо експортувати це саме в такій конструкції. На превеликий жаль, чогось такого високотехнологічного, якби ми там хотіли, ну, не знаю, якісь там електрокари, ми ще такого, на превеликий жаль, не експортуємо. Ну, але щонайменше комплектуючих до цих електрокарів окремі частини в нас точно робиться.
Угу.
Тому, якщо є серед наших слухачів, глядачів, водії іномарок, наприклад, німецького виробництва, то маленька частинка з Львівщини там також є.
Повертається сюди. Степане, це не безпосередньо до теми експорту, але пов'язано дуже тісно. Напередодні в Рясній Руській чи на під'їзді до Рясної Руської відкрили першу чергу індустріального парку М10. Що це, по-перше, за проект? Давайте нагадаємо. От зараз наші глядачі можуть бачити на екранах, така доволі гігантська споруда виглядає, принаймні із фото. Які плани у нас на цей проект?
Вона гігантська, вона дійсно такою і є. Це перша черга близько 14 тисяч метрів квадратних індустріального парку М10, як ви вже підмітили. Це є проект фонду Horizon Cap, перепрошую, не Horizon Capital, а Dragon Capital.
Взагалі, що це таке, з чим це їсти? Так, політика в частині стимулювання індустріальних парків для держави Україна, ну, це не є щось нове, так?
Не нова історія, так.
Знову ж таки, я тут буду вживати це слово, ми маємо відгомін тих політик, які починалися раніше, і зараз оце стимулювання, держава на це звернула увагу. Я звичайно, буваю подекуди скептиком, але воно зрушилося з місця.
Глобально воно спрацювало, така ідея в концентрації інфраструктурних об'єктів.
Звичайно, звичайно. Тут є дуже багато переконань, чому ці речі працюють і будуть працювати в майбутньому ще краще. Що таке, простими словами, індустріальний парк? Ви дуже правильно застосували слово, це концентрація. Так? Тобто це для того, щоб зменшувати виробничі ланцюги, будувати кластерний підхід, безвідхідний підхід до виробництва, в тому числі.
Економити на логістиці.
Це навіть дуже правильне архітектурне рішення, коли виробничі площі, навіть з точки зору екології, переносяться поза межі населених пунктів або на їх окраїни. Загалом даний комплекс, який ви підкреслили, це буде в першу чергу така привабливий магніт для львівської громади і Львівщини, зокрема, оскільки товаротранспортні шляхи так зараз активно йдуть через захід України. Ну і, як кажуть, сам Бог велів розвивати тут логістику, тобто близьке прикордоння або великі міста-мільйонники, які є недалеко до кордону, оскільки це є економічним магнітом. А там, ну давайте так, будемо ми мислити доволі тривіально. Ну там, де є куди поскладати, можна збоку і ставити, що виробляти. Так? На щастя, Львів, львівська агломерація та загалом область є доволі непоганим виробничим хабом, тому переймати зараз цю логістичну ініціативу, воно є час найвищий, як казав класик.
А одне уточнення. Що означає для цього проекту, що він отримав, боюся помилитися, міжнародне страхування від воєнних ризиків Агентством Світового банку МІГА?
Це на території заходу України, до речі, абсолютно, абсолютно слушно.
І це перший проект в Україні такий.
Простими словами, це означає, що, не дай Боже, щось трапиться на цій території за підсумками рашистських обстрілів, то є відповідні страхові компанії, які частково або повністю перекриють ці втрати в залежності від страхового випадку. Простими словами, для іноземного контрагента це певна гарантія, так, що це є така зона економічної безпеки. Давайте ми це так назвемо.
Це Ознака усім, що сюди все ж таки, незважаючи на війну, можна інвестувати.
Так, абсолютно. Ну, загалом ми говоримо, що у Львівщину, в Україну треба інвестувати незалежності від обставин. Проте політика великих транснаціональних компаній, вона завжди враховує безпековий фактор. І подекуди прийняття їхнього управлінського рішення, оцей останній акорд може, наприклад, залежати від такого фактору, як страхування військових ризиків.
Ну і це логічно.
Так, ми розуміємо, що такий формат цей індустріальний парк зміг запропонувати у зв'язку із своїми тісними контактами за кордоном. І особисто я був би вкрай щасливий, якщо би таких страхових договорів і таких успішних кейсів ми б мали набагато більше на Львівщині. На превеликий жаль, зараз таким похвалитись не можемо.
Пане Степане, знову ж таки, ми впродовж всієї нашої розмови ми неодноразово торкалися теми війни. Насправді, ми будь-якій темі, про яку ми говоримо, ми не можемо оминути її. Нові правила бронювання працівників. Мінекономіки повідомила, що термін заброньованих працівників автоматично пролонговано на місяць, але будуть ще якісь зміни. Про що йде мова?
Мова йде про те, що давайте так, основний документ, який регулює процедуру бронювання, це постанова Кабінету міністрів номер 76. Там є ряд запропонованих опцій. Якщо ти відповідаєш щонайменше трьом з них, ти можеш мати підставу для бронювання та, відповідно, забронювати 50% працівників, увага, з числа військовозобов'язаних, які є на підприємстві. Ця постанова зараз буде піддаватися певній трансформації. Ми якраз от очікуємо, як знаєте, сидимо на сумках, як то кажуть, з дня на день, з дня на день. І такою, так, основна новела, до якої нас готують, полягає в наступному, що концептуально підхід до бронювання залишиться той самий.
А дехто на військових баулах.
Що це означає? Підприємство відповідає критеріям, подається на обласну військову адміністрацію, вона на Генштаб, Генштаб на Міністерство економіки, ти заброньований, або ж ти подаєшся зразу до міністерства в окремих випадках, ті на Генштаб, знов на Мінек, ви заброньовані. Але тут тепер буде діджиталізація, таке оце слово, яке ми часто любимо застосовувати. Тобто, попри використання особових кабінетів, які зараз будуть запропоновані після 18 числа, так само це можна буде, ну, пропонується як варіант подавати через Дію ці документи.
Що тут треба підкреслити? Таким найбільшим болем всіх підприємців в процедурі бронювання є така процедура, яка називається звірка з ТЦК та СП. Так? Простими словами, військовозобов'язаний має прийти до відповідного центру, мають взяти його військовий білет, подивитися, яка в нього військово-облікова спеціальність, там пройти, не пройти ВЛК, всі документи підчистити і тоді подаватися на бронювання. Але оцей етап, ви розумієте, чому він є болісний.
Бо працівник може не повернутися з ТЦК.
По-різному буває, я тут не берусь нікого характеризувати, просто констатуємо факт.
Звісно.
Тепер, як альтернативу цьому процесу, так, щоб уникнути тих непорозумінь, які подекуди бувають між підприємствами та ТЦК, якщо підприємство по своїх критеріях буде підходити під бронювання, то воно працівника бронює, і цей працівник, навіть якщо він не звірився з ТЦК та СП, він має ось цей місяць часу для того, щоб звіритись. І тоді, у разі позитивної звірки, все, слава Богу, документи в порядку, все в порядку, термін стає півроку. Якщо не звіряєшся, якщо щось не так, ну, друже, тоді вибачай.
Ми не оминаємо можливості завжди при розмові з вами розпитати ще одне питання, яке стосується бізнесу ветеранів. Бізнес-інкубатор, який відкрили на Львівщині спільно із Клубом ділових людей України, обласна військова адміністрація. Про що саме йдеться, які можливості ветерани можуть там отримати?
Ну, в першу чергу, звичайно, що йдеться про, на перший погляд, банальну річ, як юридичний супровід. Ми розуміємо, що після демобілізації ця процедура повернення до простого буденного економічного життя, вона подекуди потребує, щоб тобі хтось так просто, знаєте, по-доброму підказав. Так? Тому цей проект для мене, в моєму такому суб'єктивному розумінні, це в першу чергу про підтримку. Розуміючи певний такий правильно інакший, давайте я так це скажу, оцей братерський дух цих людей, вони є таким класним ком'юніті, яке вміє між собою дуже швидко об'єднуватись і ширити ту чи іншу інформацію. Відповідно, це той центр, до якого можна прийти за допомогою, за порадою, за підтримкою. А як директор департаменту, я цей центр бачу як ще одну змогу, де можна проагітувати людей не просто повертатися до життя, а й започатковувати власну справу, на що ми пропонуємо підтримку з обласного бюджету.
А це фізичне якесь приміщення чи йдеться про онлайн підтримку консультаційну?
Дивіться, я фізично, як ви кажете, в тому приміщенні не був просто в силу певних обставин, але наскільки знаю, то там це є окремі кабінети, де це можна з людьми, як то кажуть, зустрітися і поговорити. А якщо ви питаєте про департамент економічної політики, то ми в наші двері завжди відкриті.
Ну, зрозуміло, що департамент фізичний. Степан Куйбіда, директор департаменту з питань економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. Дякуємо за розмову. Побачимося ще.